Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. <clears throat> Вибачайте, трошки захрипла. <clears throat> Запитання дописувачки. Верніше, коментар, ваш коментар від дуже гарненької жіночки. І так, буду читати оригінально, як написано. Дорога Ірина, хоча я не люблю, коли мене Іриною називають, відверто вам скажу, і не люблю, коли Ірою називають. Але це не до справи. Ви знаєте, з, з, з часом звикаєш до всього. Очень люблю ваши расклады. Вы всегда говорите правду. К большому сожалению, не все украинцы это понимают и не хотят понимать. Они живут в иллюзии, хотя Зеленский уже в одних трусах их оставил, и они и дальше продолжают его воспевать. Это просто ужасно на это все смотреть. Я не понимаю, что еще должно произойти, чтобы эти фанатики власти открыли глаза. Наверное, им нравится жить в нищете. Благодарю вас, за вс... Ирина, за все и всех благ вам, дорогая. І багато сердечок. Ось. І так, мої дорогенькі, от є запитання. А, я не понимаю, что еще должно произойти, чтобы эти фанатики власти открыли глаза. Ось якось так. Давайте подивимося, що повинно статися, щоб решта українського населення відкрило очі на владу Зеленського. І так, що повинно статися? Дивіться, у нас іде маг. Вас повинні вже так обдурити і обкрутити. Зараз ми, зараз я докладу. О, дивіться, диявол грає вами. А вас, знаєте, покинули, от карти показують, покинули по договоренності. Я так кажу все, як є. З дияволом. Змова з дияволом. Ви знаєте, хто це диявол. До речі, в моїх розкладах імператриця – це Україна, диявол я майже завжди бачу як Росію. Ось, тут змова з дияволом. І а, ось ця совковість, ну, в мене така йде зараз е, інтуїтивність, оце прив'язаність до минулого, ось, а, вас трохи збиває. Це збиває, це не дає вам не йти не вперед, бо ви тримаєте за минуле. І вам, а, ви не живете. От, от як жіночка пише, що ви вже в одних трусах. Бачите, дві карти домовленості. Ви не хочете цього бачити. Ви не хочете того бачити, що наша влада зманіпулювала вами підписа... підписавши договір з дияволом, тобто з Росією. Ви цього бачити не хочете. У вас ось дві карти показують, дві карти домовленостей. Тобто тут, можна сказати, двохсторонні. Е, ви знаєте, я навіть, е, в мене іде, я цього не знала, але от, от в мене зараз іде таке відчуття, що перша домовленість була, ми робили розклад, є він в закритому вигляді для спонсорів каналу, що перший раз Зеленського завербували, коли він був в дев'яносто п'ятому кварталі. Його вже тоді завербували. Другий раз, коли він став президентом, всі знають про Оманське. Ось це не хочуть бачити люди. Все. Ось тут і є. Що повинно ще статися, щоб люди відкрили очі? Це показало е, стан справ на зараз. На жаль, люди цього не бачать. Оця карта показує. Ось це все не бачать. Що серйозно нас завалюють, обдурюють. Що повинно ще статись, щоб ці люди очі відкрили? Чи взагалі вони відкриють? Ну, ви знаєте, це повинні, дивіться, по-перше, коли не станеться перемоги, і коли взагалі за копійки будуть жити. Можливо, тоді. Угу. Ось, можливо, тоді. Коли взагалі нічого не буде. От саме в тих людей, які не хочуть цього бачити, от як ця карта показує. Саме в, ті, в тих людей. Так, зараз я трошечки перекладу, щоб я ще могла докладати. Ось якось так. Да? Оце шанс вам дадуть, Всесвіт вам дає, дасть ще шанс, коли вам не буде видно, що буде перемога. Тобто це все буде затягуватися, це буде довше, це буде набагато довше, ніж, ніж нам говорять, ніж ми знаємо. Цього року перемоги нам не бачити. Переговори можуть бути, перемоги цього року не буде. Я сумніваюся, що вона буде і на наступний рік, хоча я дуже вірю. Я не хочу зараз дивитися на це, я не люблю ці штучки-дрючки. Ось, тому що таро, хто знає, хто хоч трошки розбирається, це не зовсім предсказательна система. Це система для розборок, розібрати ситуацію. От ми і розбираємо її. І вона дуже добре нам показує. І так. І так, я не Ванга, я не Нострадамус, щоб передбачати і робити якісь передбачення. Я допомагаю людям відкрити очі. Ось, це моє завдання. І так, а сидіти тут обдурювати когось не моє діло. Так, давайте тоді подивимося, чи тоді відкриють вони очі, бо тут сліп, сліпість, слі, сліпота.
Ви знаєте, знаєте, коли вони очі відкриють? Коли Зеленського витурять. Коли військові зроблять бунт. Ось тоді вони відкриють очі, не раніше, на жаль. Тут, що би тут не було, вони не будуть цього бачити. На жаль, я мушу це сказати. Тільки тоді, коли буде бунт. Коли збунтується народ, коли збунтуються військові. От побачите, ось тоді відкриються очі. Цим людям навіть факти не потрібні. Вони не чують, у них немає критичного мислення. Це просто, знаєте, бачать Зеленського і все, це Бог, цар. Ось, це як, ну, я, я навіть не можу пояснити. Ну, це, це як русські. От у нас тут бендеровці, у нас тут націоналісти, у нас тут НАТО і Росія нас звільняє. От і все. Це те саме. От, ну, те саме, да. Це тільки коли от буде конкретно а, їх зачепить, коли буде бунт, якщо він буде. А давайте подивимося, буде він чи ні. Чи буде цей бунт? Ну, це не так швидко буде, але, ви знаєте, м-м. Сумніваюся, що він буде. Хіба що, не знаю, не показує мені бунту. Ви знаєте, якщо буде перемога, якщо буде перемога, як ми до неї дійдемо, то, в принципі, а, тут все забудеться. Зеленському абсолютно все забудеться. Як буде перемога, йому все забудеться, абсолютно. Абсолютно все забудеться. Я не бачу тут, що буде після перемоги, буде бунт. Дивіться, перемога одна, перемога друга. Спільна перемога і вже все хорошо, прекрасна маркіза. А хата згоріла, і сарай згорів, і все згоріло. Якось так, мої дорогенькі. На жаль, поки що, дивіться, Таро показує енергії на даний момент. Воно через день-два, через місяць може помінятися. Якщо вам буде цікаво, звичайно, ми можемо зробити ще один розклад. Але наразі єдина можливість відкрити цим людям очі – це якщо би був якийсь бунт. А наразі я його не бачу. Я не бачу цього бунту. Я не бачу бунту ні військового, не у, ну, ну, в тилу людей. Ні, не буде, поки що не буде. Все буде поки що, знаєте, отак, спокійно.
Якось так. Ну, це треба, знаєте, щоб от люди чітко, факти. Це треба, щоб люди хотіли ці факти бачити. Розумієте? Ось, ось туди вони можуть, можуть відкрити очі. Це навіть не бунт, це навіть а, просто факти. Їх конфронтувати фактами. О, я зрозуміла, мої дорогенькі. Не, а, дивіться, не е, кладіть за ціль їм щось доказати, довести свою правоту. Е, ніхто не знає, хто з нас прав, хто виноват. От. Е, у кожного своя правда. Але якщо ви будете, наберетесь терпіння і постійно його, їх будете конфронтувати своєю, е, своїм баченням, повірте мені, а, вода е, камінь точить. Оце може бути. Навіть скоріше не бунт, навіть скоріше не якесь повстання, а ось те, що ви будете постійно казати. То, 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 факти. Е, знайдіть собі факти. Якщо вони щось говорять, Зеленський такий хороший-прихороший, е, давайте факти. Е, що саме хороший? Нехай вони факти вам дають. Розумієте? Як вони кажуть, що він такий хороший, кажіть, нехай факти показують. А їм, бо тому що тому, те, що їм в телевізорі їхні факти, оті, що на лохотроні показують, розумієте, там, ну, ну які факти? Там Дубінські виступають, там Піанковські виступають, там виступають ще якісь хороші русські. До речі, сьогодні теж був розклад про хороших русських. Ось. Тому е, до постійно, ось не, ви повинні не е, уставая е, їм факти і казати від них факти. Це наша праця. Да, це, це нелегко. Але цим ви доб'єтесь, ось я бачу тепер з цього розкладу, цим ви доб'єтеся результату. Тільки цим. Навіть не бунт, навіть не оце все. Ні, тільки факти. Факти, факти, факти. Наводьте їм факти. Е, рано чи пізно вони зрозуміють. Не вони, так їхні діти. Щиро дякую вам за ваші запитання, щиро дякую вам за підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!